Та він спить і нічого не почує, його танками не розбудиш, тихо шепотіла моя жінка у свій телефон. Внутрішнє чуття порадило мені прикинутись і далі сплячим та послухати, що ж цікавого вона може сказати. Я розумію, але не можу завтра. Мій цілий день дома буде, йому дали вихідний, продовжувала моя дружина. Мені аж кортіло піднятися, вирвати в неї слухавку та побалакати з тим, хто так розпитував її про мене. Я б йому сказав кілька ласкавих слів, але що ж буде далі? Я також тебе кохаю. Ну ти знову починаєш. Я ж тобі говорила, що поки не можу піти від чоловіка. А як же наші діти? Безсоромно говорила дружина, а сама оглядалась, чи я й надалі сплю. На вигляд я бачив десятий сон, але всередині просто кипів. Сумнівів більше не було. Вона мені зраджує. А як же наші діти? Ця гуляща тільки зараз згадала про наших дітей, не думала про них, коли стрибала в ліжко до чужого чоловіка. Як же я раніше не помітив, що в неї хтось є? Дружина ще хвилин 10 перемовлялася з коханцем, а потім поклала слухавку і ближче притулилася до мене. Мені в той момент хотілося її схопити за волосся та на місці покарати за зраду. Однак я згадав за дітей, не хочу, щоб вони мене таким бачили. Вирішив поки не підіймати цієї теми та на гарячому зловити її з коханцем. Він то в мене отримає за двох, буде знати, як зваблювати чужих дружин. І чекати довго не довелось. Один із днів я раптово повернувся з роботи і побачив у своєму ліжку те, чого б краще не бачив. Мою дружину, матір моїх дітей, обіймав якийсь невідомий молодик. Так він на 10 років десь молодший від неї. Невже не вистачає жінок свого віку? Вона почала кричати, а він намагався втекти. Йому пощастило, що я не такий спритний, інакше він не біг по сходах у під'їзді в одних трусах, які він, до речі, встиг схопити. А дружина плакала і благала мене заспокоїтись. Знала мій норив та характер. Я стерпів, але наказав їй забиратися з квартири. Більше бачити її я не можу. А дітям я все поясню сам.